Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу у додатку Canva. Сьогодні ми створимо неймовірно цікавий дизайн. Це розповідь в Інстаграм. В Інстаграм ми багато проводимо часу, публікуємо свої дописи, а сьогодні я покажу вам, як зробити свою розповідь в Інстаграм унікальною та неповторною, використавши мобільний додаток Canva. Обираємо розповідь в Інстаграм, і нам пропонує Canva, ви бачите велику кількість уже готових дизайнів, готових шаблонів, які ми можемо обрати собі, який нам подобається, відповідно до своєї розповіді, до свого бачення, відчуття і сьогоднішнього настрою. Обираю ось такий морський пейзаж. Зараз він провантажується. Canva автоматично зберігає дизайн. Ось ми бачимо листочок, який завантажився, і зараз провантажується обраний мною шаблон. Ось ви його бачите на екрані. Активізуємо його і заходимо в галерею, додаємо картинки, додаю їх на сторіночку. Ось я їх всі разом додала. А тепер буду їх по черзі розміщувати відповідно до шаблону. Ось такі в нас дельфіни. Ось така вона мені ще подобається картинка. Ось ця. Цю ми посуваємо, закриваємо біле, розміщуємо, щоб максимально відповідало нашому шаблону. Так, можна отаким чином. Тут у вас є необмежене поле для фантазії, для своєї творчості. Головне мати бажання попрацювати, потворити, відчути себе творцем, створенням чогось унікального і неповторного. Ось такий у мене вийшов дизайн. Хочеться запропонувати ще один дизайн, дуже цікавий. Я його обираю, він провантажується. Другий наш дизайн. Ось ми його бачимо, ось такий цікавий, нестандартний. Обрали ми, зараз заходимо в галерею, обираємо фото. Відмічаємо теж всі зразу, так, які я хочу розмістити в своєму дизайні. Ось ви їх бачите, вони всі додалися нам. І розміщаємо їх на нашому шаблоні. Фото зразу знаходять свої шаблонні місця і розміщуються у відповідних віконечках. Можна ось так, можна трошки нижче подивитися, як вам подобається. Творіть, будьте активними, створюйте якісь свої неповторні дизайни. Ось дельфінчики в мене десь пропали, хочеться їх додати для такого літнього морського легкого настрою.
Так. І розміщуєте. Ви можете обрати будь-яке розміщення, збільшити, ви бачите, можна фотографію, зменшити, відповідно до того, що ви запланували зробити, показати. Розміщуємо. Крім того, можна буде додати, як завжди, фон, текст, активізуємо віконечко, обираємо колір. Можна вибрати кольори з фото, тоді буде гармоніювати із вашими ілюстраціями. Дуже зручний такий дизайн, коли ми підбираємо колір, саме той, який пропонує Canva із фотографії один із дуже гармонійно виходить. Так, ось ми вибрали головну і ілюстративні фотографії. Завантажуємо їх, так як це у нас, обираємо рекомендований, готується у нас дизайн. Так, це у нас розповідь в Інстаграм, ми також її опублікуємо. Коли відбувається підготовка дизайну, зразу зберігається в галереї після цього, і ми можемо поділитися. Обираємо Інстаграм, обираємо нашу розповідь в Інстаграмі і публікуємо. Ось ви бачите, як відбувається публікація. І ось таки вона має вигляд в Інстаграм. Бажаю вам сьогодні гарного настрою, нехай усе вдається, всі мрії збуваються. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. У нас ще дуже багато справ, цікавих відео і важливих умінь для кожної людини. Дякую вам за увагу. На все добре і до нових зустрічей у наступних відео.